Сьогоднішній день покаже, чи вийдуть ув'язнені майданівці на волю. сімнадцятого лютого минає термін, який виділила Верховна Рада на звільнення площ, вулиць і адмінбудівель країни. У відповідь на це прокуратура зобов'язалася проконтролювати, щоб затриманих через сутички в столиці відпустили. Так, на Тернопільщині правоохоронці розпочали шість кримінальних проваджень по захопленню облдержадміністрації, хуліганстві біля адмінсуду та помешкань громадян. У вчиненні правопорушень підозрюють чотирьох осіб. Якщо приміщення О Д А не звільнять остаточно, кримінальні провадження стосовно цих людей скерують до суду і винні понесуть відповідальність згідно з Кримінальним кодексом.
Щорічно у лютому Україна відзначає День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Цього ж дня минає двадцять п'ять років від дня виведення військ з Афганістану. З цієї нагоди в обласному управлінні внутрішніх справ відбулася зустріч воїнів-інтернаціоналістів. Присутні вшанували учасників бойових дій, котрі пройшли страхіття війни на чужині. Адже ці люди, мабуть, краще за інших розуміють, що таке патріотизм та ціна життя. Чимало тих, хто виконував інтернаціональний обов'язок, нині немає серед живих. Пам'ять про них пом'янули хвилиною мовчання. Присутніх, котрі зібралися в актовому залі, привітав начальник управління М В С України в Тернопільській області Віктор Сак.
Вам прийшлось нелегко. На сьогоднішній день вашою мужністю, вашим героїзмом, вашою славою, якою ви йшли тоді до перемоги, бачивши <clears throat> війну, бачивши смертя, бачивши нелегкий шлях виживання <clears throat> в ті молоді свої роки. Я хотів би подякувати вам, побажати багато років ще життя, побажати багато успіхів.
Цьогоріч минає майже чверть століття, як закінчилася війна в Афганістані. Часу минуло чимало, та сумні спомини про війну на території чужої держави досі ятрять душу тих, хто брав у ній участь. тисяча сімсот наших земляків пройшли через її пекло, сорок вісім з них не повернулися з війни додому, двоє пропали безвісти, сорок шість стали інвалідами. Своїми спогадами про жахіття афганської війни ділився кавалер ордена Червоної зірки Валерій Войцеховський. Валерій Казимирович не з чуток знає про реалії бойових дій на території іншої держави, адже був у самому епіцентрі воєнних подій. Також присутніх вітали голова ветеранської організації управління М В С України в Тернопільській області Григорій Головатий, воїн-інтернаціоналіст та учасник Великої вітчизняної війни Анатолій Миськов.
На Украине должен быть мир, и все вопросы решать надо мирным путем, чтобы никогда не было тех моментов, которые мы с вами пережили в нашей жизни.
Усіх тих, хто воював на чужині, нагородили пам'ятними медалями Асоціації ветеранів М В С України. Воїнам-інтернаціоналістам вручили відзнаки «Честь і доблесть», а воїнам-афганцям двадцять п'ять років з дня виведення військ з Афганістану.
У Тернополі ростуть маленькі Платон та Аліка. Такими та ще рядом рідкісних імен назвали діток в нашому місті у дві тисячі тринадцятому.
З рідко вживаних імен з початку дві тисячі тринадцятого року, року були такі імена, як Адам, Єгор, Захарій, Давид, Лука, Мартин, Наум, Нестор, Остап, Сава, Семен, Платон, Тимур. А з дівчаток рідко вживаними іменами була Аліка, Влада, Еліза, Емілія, Каміла, Квітослава, Кіра.
Загалом, розповідають у РАЦСі, тернополяни дотримуються християнських традицій у виборі імен для своїх чад і називають нащадків відповідно до церковного свята, в межах якого останні народилися. Проте батькам варто пам'ятати кілька правил, обираючи ім'я для малечі.
Взагалі повинні писатися не через рисочку імена, але якщо батьки настоюють на тому, щоб через рисочку писали, ми так і пишемо.
Найпоширенішими іменами у дві тисячі тринадцятому в Тернополі стали Анастасія, Софія та Марія, а серед хлопчиків – Арсен, Артем, Вадим, Владислав, Максим та Олександр.
Гравці, керівництво та весь тренерський склад футбольного клубу «Тернопіль» нещодавно зустрілись із уболівальниками. Такий захід відбувся вперше.
Без вболівальників команди не буває. То ви у нас перші такі, які десь би в деякій мірі помогли нам і десь кричите, підтримуєте, і приємно тоді, коли наші футболісти йдуть до вас і дають вам руку.
Головний тренер тернополян представив вболівальникам гравців, що поповнили ряди муніципального клубу. В свою чергу новачки пообіцяли на повну силу відстоювати кольори команди.
Клуб мені багато чого в житті допоміг. Я думаю, що я за цей клуб буду боротись всіми силами.
Будемо просити Бога і керівництва, щоб залежало від керівництва, щоб виконати задачу на першу лігу, щоб війти в першу лігу і радити вболіваль... тернопільського вболівальника.
Свої сили після травми відновив і гравець основи муніципалів Василь Чорний. Зараз він вже тренується в загальній групі та очікує відповідального бою з одеським «Чорноморцем», який відбудеться двадцять шостого березня.
Вже, слава Богу, вже краще набагато. Порівняно з тим, що я два місяці в гіпсі лежав, не бігав, не можна було. Вже тренуюсь в загальній групі з командою, вже все помаленьку. Йдемо на відновлення вже майже, майже. Тьфу-тьфу-тьфу, все добре.
Також зустріч із вболівальниками не пройшла без сюрпризів. Фанати подякували Василю Івегешу і подарували наставнику команди символічну відзнаку.
Подарували відзнаку за відданість клубу і за те, що він своїм, своєю працею багато доклав для виховання футболістів. В основному це так як подяка гідності для самого тренера.
В свою чергу Василь Івегеш подякував вболівальникам і пообіцяв такі зустрічі проводити й надалі.
Хто такий Валентин, який актор десятиліттями грав Ромео та хто присвятив коханій цілу книжку? На такі питання відповідали учні-старшокласники. Що деколи на хвилі кілька днів тому відсвяткованого Дня Валентина. Цього разу провели на тему найніжнішого почуття.
Це питання із історії свята, це цікаві питання на ерудицію, на те, яким чином кохання присутнє у житті сьогоднішніх наших людей.
Діти кажуть, не готувались заздалегідь, покладаються переважно на власну інтуїцію і вже набутий досвід.
Взагалі ми орієнтувалися на власний інтелект і так не дуже готувалися, в принципі. Надіємося на перемогу.
Ну так, важче, інші запитання, непривичніше.
Е, ні, у нас це суцільна імпровізація.
Але такі запитання трохи дивні.
Після двох етапів інтелектуальної гри дізнались про свято точно все. Організатори кажуть, подібна ініціатива пішла від дітей. Якщо захочуть ще тематичних розваг, з радістю підуть на зустріч.